Без досвіду, але з амбіціями. Студент-третьокурсник прийшов поспілкуватися з працедавцями.
Я шукаю вакансію приблизно держслужбовець, можливо, там помічник депутата в ідеалі, звісно, було б. І, ну, це, в принципі, в моїй компетенції. Я навчаюсь на політолога. Основні критерії – це, ну, більш-менш нормальна зарплатня. А, хм, ну і, напевно, досвід. Це в першу чергу, тому що, ну, я планую пов'язати себе з цією сферою.
Молодих інтелектуалів саме шукають в управлінні інспекційної праці, запрошують до колективу, обіцяють гарну зарплатню інспекторам, які перевірятимуть дотримання правил на виробництвах.
Досвід роботи не вимагаємо. Чому? Тому що кожному людина може навчитися, лише би було якесь бажання. Також шукаємо інженерів, які також можуть внести свою лепту в розвиток безпеки праці в країні. Тобто ми контролюючий орган. Ми шукаємо тих людей, які можуть проконтролювати і показати свій професіоналізм на своєму досвіді підприємствам, щоб в подальшому вони дотримувалися всіх умов всього законодавства і більше його не порушували.
Сомнений сто процентів, що щось знайду.
Пан Юрій, хоч і має три дипломи, не сподівається відшукати роботи. Усе, каже, через його вік. Чоловікові шістдесят два.
По телефону все добре. Приходьте, все, то поговорили. Тільки зайшов, каже, ой, ми молодих іще, все. Кругом шагом марш називається. Ну, воно і таке.
Проте у центрі зайнятості заспокоюють, під час війни виникла плинність кадрів, тому фахівці потрібні всюди, а в окремих галузях – терміново.
Продовжують перебувати, як я вже сказала, в топі саме робітничі професії, але є попит і на працівників державної служби. Особливо ми потребуємо зараз, Чернівецька область потребує багато лікарів. Це дуже зараз дефіцитна професія. Ну, це зрозуміло, пояснюється тим, що дуже багато лікарів мобілізовано до лав Зе Се У.
Роботодавці пропонують офіційне працевлаштування та повний соціальний пакет і навіть готові навчати чи перенавчати своїх працівників. Зарплатня від восьми до двадцяти п'яти тисяч гривень. У Чернівецькій області загалом понад шістсот актуальних вакансій, а від початку року вже працевлаштувалися дві тисячі шістсот осіб. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.